Вчора поливав рослину, я, в принципі, давно помічав, але все-таки задаюсь постійно питанням. От що це таке, наче попіл якийсь? Це як пил, при поливі, може, там скатується крапельками. У мене таке є на моєму хізисі і на катасетумі. Чи на кловезі, а не катасетум. Мене це бентежить, може це якийсь кліщ, а я його не бачу. Це мій хізис брактиценс. З'їдає бульбу він свою. Ця нарешті почала трошки потовщуватись. Я його посадив, він був в 1,7 стаканчику, прийшов геть маленький. Я його посадив великий. І він сидів майже без коріння на місці дуже довго. А зараз у нього почало вилазити сюди коріння і тут, і я там бачу внизу. Зараз засвічується. В общем, дуже багато зараз коріння. Мабуть, тому він почав зараз від'їдати тільки свою бульбочку. Світла вже нема, темно, він під підсвіткою, але прийдеться його поливати, поки він не наїсться трошки хоча б. Бо якщо буде геть мізерна бульба, то тут буде погано. Навряд чи він доростить до такої, хоча б до такої, до різьби. Це кловезія Тайвань Red Diamond. Теж у нього була ще одна бульба, яку він з'їв за літо. Вона прийшла мені, він в серпні і вересні з'їв. Цей ростив зріст тільки в довжину, і буквально місяці, ну, останні 2 місяці він почав її трошки наїдати в товщину. Ну, до речі, є такі от зачатки нових бульб, я так розумію, потім на зміну. У нього теж багато коріння, але він останній час стартанув, навіть знизу почав вилазити. Може, я думаю, навіть горщик йому маленький. Не знаю, колись може буду пересаджувати його, подивимось. І от у нього теж є різні такі, ну, у них листя схожі і вони дуже м'які. Я так розумію, що ці сліди це від заломів, бо вони вертикальні. Але на ньому і теж я бачу такі, якби, як наче від попіл цигарки якоїсь чи щось таке. Сліди періодично є на листі. Може хтось скаже, чи це нормально для них, може це якісь сліди відшаровуються від листя. Це той, що останній я отримав. Він прийшов до мене, у нього не було взагалі видно коріння. І буквально за 2 ці тижні, може трошки більше вже пройшло, у нього от з'явився корінець. Ось тут корінець. Він дуже активно почав просто рости у мене. Прям дуже. Цей зріст у нього був, він прийшов, і він був обламаний чи одрізаний, але зараз почало з нього виростати щось, ну, листя.
У нього є зачаток там корінця, один вон. Тут теж є. Ну, мабуть, його 100% треба поливати, але скажіть мені, може мені його пересадити? Прям не знаю навіть, що його пересаджувати. Прям для мене це загадка. Хто доглядав за подібними рослинами в зимовий період, коли вони росли? Підкажіть.